Поїзда наш, він не потрібний.
Вагони проходять, може, раз в рік чи два рази в рік. А стоїть, зупиняються машини і навіть працівники ГАІ стоять і наказують, як не остановишся.
Фара з 6, там, з 11 вечора до 6 ранку не повинна бути. Вони всі поховаються десь, то все. Озарниці поїзд стоять на дорозі, а наша десь зліва, зліва, зліва.
Розорювання заповідних територій, зміна русел річок потребує перегляду у зв'язку з тим, що антропогенний вплив на природу стає незворотнім. Люди зрозуміли, що, піднявши руку на природу, ми можемо стати поколінням самогубців, грабіжниками дітей і внуків. Ми починаємо потроху звикати до загальнолюдських цінностей, мислити нормальними людськими категоріями, усвідомлювати себе невід'ємною частиною цього світу.
Чертовски хочеться поработати. Я і в жарт, і всерйоз, тому що, знаєте, коли прожив такі 10 років, витримав, вистояв, десь себе реалізував, ну, воно прибавляє все. Нормальній людині, я вважаю, воно повинно прибавляти. Людина – це як ненаписана книга до самої смерті. І завжди там є чисті сторінки, куди можна вписувати, вписувати, вписувати. Я педагог, тому принцип відкритої перспективи для кожної людини, живучої на землі, він має бути і від початку і до кінця життя. І я радий, що дедалі більше людей себе реалізують.
Слова і музика повинні бути відображати як наш древній Луцьк, Лучеськ, так і наше сьогодення, наші перспективи. Музика повинна бути, ну, помпезна. Музика повинна відображати з перших акордів, коли прозвучать, що це дійсно є ода нашому місту.
Події Першої світової війни у всіх деталях тепер змогли побачити лучани 21 століття.
Рух військово-історичної реконструкції об'єднує людей всіх віків і всіх професій. Це саме плем'я захоплених людей, які вивчають історію до дрібниць.
Ми займаємось не лише Першою світовою війною, але також Другою світовою війною, Наполеонікою, козаччиною часів Хмельниччини.
По місту Луцьку стаціонарними і пересувними джерелами викинуто в атмосферу 19 тисяч тонн вредних речовин. Найбільша кількість від пересувних джерел – це від автомобільного транспорту, якого нараховується в нашому місті більше 40 тисяч штук. Сьогодні всіми стаціонарними і пересувними джерелами по місту Луцьку викинуто в атмосферу на одного мешканця по 93 кілограма шкідливих речовин. Я думаю, що вже більше будувати АЗС в місті не будуть, тому що ця кількість, яка є, достатня для того, щоб вирішити всі проблеми по заправці автомобільного транспорту в нашому місті.
У нас є з департаменту Державтоінспекції МВС України є вказівка відповідна про прийняття у тих осіб, які закінчили навчальні заклади по підготовці водіїв, здачі екзаменів. Але посвідчення водія їм поки що не видається із-за того, що навчальні заклади по підготовці водіїв не мають свідоцтв про закінчення цих навчальних закладів, тобто бланків.
От капусту купила, цибульки трохи купила, бо не маю такої вже, ну, зелена тільки вдома, а такої нема. Ну, от що, не знаю, що треба, риби купила.
Пенсії хватило?
Ай, пенсії не вистачає.
Такі українські готуємо. Все, холодець, голубці, м'ясо тушимо, пироги печемо. Так же ж, це як на весілля. Все готуємо, щоб була і закуска, і випивка, і гості, що приходили.
У нас гарне село. На мотоциклі приїхали. Сама їжджу на мотоциклі, тож приїхали і продаємо лепеху.
Сьогодні це просто прикраса і гарний запах в домі. Тому воно, я думаю, що в першу чергу несе значення не стільки культове, скільки естетичне.
Наша ідея проста, щоб не вживали спиртного люди, жили щасливо у цей час, коли, в принципі, є в нас алкогольна катастрофа, коли наша молодь спивається. І діти це бачать, коли батьки п'ють і йдуть по їхніх же ж стопах.
Так, звичайно, це доцільно, тому що зараз молоді люди всі п'ють, це жах просто. І треба проводити отакі акції, щоб заохочувати людей, щоб вони, ну, займалися спортом, ходили десь просто так в парк погуляти.
Якщо ми працюємо 3 роки, у нас іде 20% виїзних стажу, оце нараховується. Якщо 5 років, то 40%, і якщо 7 років, то 60%. Вище не піднімається. Це з нас зняли за 2 місяці, нічого нас не попередили, що будуть вираховувати з нас ці виїзні проценти. І ми також далі їздимо на бригадах, працюємо. І тепер йде питання, що нам їх не будуть оплачувати.
Виконуємо. Це у нас ставка 1149. Плюс вирахують прибутковий, і нас останеться взагалі нічого, якщо нас зняли 60% виїзного стажу. І наші люди, ну, тобто, підняли на бунт, щоб отримати 60% виїзного стажу.
Молодші медичні сестри не будуть їздити на бригади, у виїзних бригадах, то все одно вони потрібні, бо вони передбачені документами, вони потрібні в установі для того, щоб підтримувати просто чистоту. Є інші, скажімо, моменти, які потрібні для того, щоб установа нормально працювала. Це і стерилізація, і маса моментів.
Ну, це виходить, що будуть працювати уборщицями, техробітницями. Звичайно, зарплата буде нижча, набагато нижча. Ну, то це треба, напевно, якось людей попереджати, чи вони згідні. Це 400 гривень, це суттєво по наших зарплатах і по наших доходах тепер. Ми для хворого як няні в машині. Тому що не всі хворих, ми приїжджаємо, є родичі, яких треба допомогти зібрати в лікарню, яким треба допомогти зібратися, і біля якого ти сидиш в машині, і ну все. І транспортування, і ті носілки, 9-й, 8-й поверхи, ми ж так само носимо.
Для чого ми підписувались посадові?
Я рахую, що нема потреби повишати, а по-друге, ще сам Порошенко десь в прошлому році заявляв, що він електроенергію для підприємства у нього виходить на Україні дорожче, чим наші експортують на Білорусію.
Газ став підвищений, світло ще більше подорожало, таке, а зарплату маленьку платять.
Я особисто з моїми достатками, я згіден, але є рівень таких достатків, що як раніше люди не платили, так зараз і поготів не буде платити.
Просто сейчас не время эти вопросы решать. Войну надо заканчивать.
Водій, керуючий автомобілем марки Nissan X-Trail, скоїв наїзд на двох дівчаток, пішоходів 9-річних, які переходили проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок цієї ДТП вони двоє були доставлені в відділення нейрохірургії з діагнозами струс головного мозку, закритий черепно-мозгова травма і зараз перебувають на лікуванні.
Цей пішохідний перехід є надзвичайно небезпечний, особливо коли є осінньо-зимовий період, він вкрай небезпечний є, особливо небезпечний, коли є вологе покриття на дорозі. Цей перехід, він практично наражає на небезпеку дуже багатьох пішоходів, оскільки часто водій, рухаючись з мосту, може не зреагувати вчасно, пішохід може вийти миттєво і може бути наїзд.
Якщо його цей пішохідний перехід забирати, то необхідно перш за все встановити турнікетне огородження, яке би унеможливлювало б вихід в тому місці пішоходів на проїжджу частину.
Карета, весілля, сім'я. Чи не про це змалечку мріють всі дівчата? Підтримати сімейні цінності прийшли на парад фестивалю сім'ї.
У нас відбувається така урочиста хода на підтримку сімейних цінностей. І для того ми виходимо на вулицю, щоб сказати, що сім'я – це важливо. Сімейні цінності – це відданість, вірність, безумовна любов, повага, довіра один до одного.
Хочу підтримати українські цінності, хочу підтримати суцільну сім'ю, яка складається з чоловіка і жінки. Був за кордоном і трішки негарно із сторони дивиться, коли озаконені одностатеві шлюби.
На сьогоднішній день наше суспільство піддається такому сумніву, що сім'я – це тато і мама. І я думаю, що це небезпека для нашого суспільства. Через це я прийшов, якби сказати, що я щасливий, і разом з тим підтримати оцю цінність такої традиційної сім'ї, яку задумав Бог.
Нам треба нормальна українська сім'я.
Аби якість була краща, ми навіть написали меморандум про те, щоб все-таки підприємства і підприємці, які надають послуги з перевезення, відносилися відповідальніше до своєї роботи.
Абсолютно не покращилась. Чому не покращилась? Тому що, мабуть, все рівно людям важливо напхатися більше в маршрутку і їхати, якби не переживають за якість перевізників, якість своїх маршрутних засобів, а переживають в першу чергу, щоб заробити на цьому.
Однозначно ні, тому що ми щодня заходимо в той самий автобус, який, даруйте, ми бачимо по технічних вимогах, він не став кращим.
Я не вбачаю підвищення тарифів вихід з ситуації, яка зараз склалася в транспортному нашому господарстві міста. І, можливо, за цих декілька днів після зміни ще і не можна бачити якихось кардинальних змін.
Серед медиків існує такий термін синдром купальника, тобто це травма купальника, якраз травма шийного відділу хребта, вона є дуже небезпечна, тому що коли переривається спинний мозок на рівні шиї, то виникають паралічі в руках, в ногах, тобто людина може функціонувати, тільки голова рухатися, руки, ноги не рухаються, порушуються функції тазових органів. Ну і фактично відновлення мінімальне при реабілітації, дуже несприятливі для життя наслідки. Якщо це сталося в холодній воді, зазвичай воно так стається, спазмуються м'язи, особливо ви нічого не зробите, максимум, що ви можете, це вигнути пальці на себе. Тобто, коли при спазмі йде скорочення м'язу, ви його пробуєте розігнути. Воно може вийти, якщо ви десь в якійсь воді. Кликати на допомогу, бо більше нічого ви в воді не зробите в такій ситуації. Отой міф, який говорили раніше, що потрібно воду відкачувати, перевертати через коліно, це все не потрібно робити. Якщо людина без свідомості і ви бачите, що вона не дихає, перша допомога – це є 5 рятувальних вдохів. І потім починається серцево-легенева реанімація 30 до 2 до моменту приїзду медиків. Тобто ви натискаєте 30 натискувань на грудну клітку і 2 вдохи, 30 натискувань на грудну клітку і 2 вдохи.
Ми знаходимося біля стін Волинської обласної клінічної лікарні в Боголюбах. Сюди привозять тих, у кого коронавірусна хвороба протікає в найважчій формі. І сьогодні нам вдасться побачити зсередини, як працюють медики по ту сторону зачинених дверей.
Спочатку було страшно, а тепер вже ми звикли до цього всього. Йдемо, ну як на роботу йдемо. Так що не знаю.
Виконуємо свій обов'язок. Ідемо, знаємо, що треба допомогти хворим, вилікувати і надіємося, що у нас все буде хорошо.
Скільки раз ви включаєте на сутки кварцеву лампу по годині?
Ну, разів 10. Скільки разів ми і сміття вивозимо, і більйо перевозимо, і пацієнти виписуються, і поступають. Після кожного разу йде обризування. Все в нас Строго по годинах, строго по годинах. Кожен знає відділення свою годину, і кожне відділення в свою годину звозить, і все обробляється так, як годиться у нас.
Он в таких гумових ми, бачите, ходимо тут, бо в нас все всюди плаває в тому дезрозчині. І всюди он на підлозі постійно мокро. Тут по шклу воно йде, он потьочки такі видно, воно всюди. Обробляється повністю. Отут, щоб вийти з цієї зони, у нас стоять коврики отакі промочені деззасобом, і ручки замотані теж деззасобами промочені.
Чиста зона. Зараз ми викличемо ліфт, визивайте приймальне і супровід з грязної зони пацієнта до буферу і до ліфта. Прийом, як почули.
Не тікали, не шукали собі легкої дороги, не відсиджувались за чужою спиною і не ховались. Заходять в палати до інфікованих хворих, стараються їх підтримати і несуть їм частинку життя, стараються поділитися з ними своєю життєвою силою.
Слухайте, або ви їх заберіть, або що вона за мною ходить.
Катерина Іванівна, я просто хочу.
Я інтерв'ю не даю. Я приїхала на торги.
Так.
Я приїхала на торги.
Я перепрошую.
Якщо вона буде за мною ходити, я зараз зірву аукціон. Я зараз зірву аукціон.
До нас звертаються люди і кажуть, що Якби діються такі афери за участі цих людей, тому ми і запитуємося.
Розумію. Нічого ми не зможемо зробити, це ви можете побачити на сайті, хто скупив і скільки. Там все офіційна є інформація.
Вони вам хочуть цю землю віддати.
Яке віддати? Вони просто хочуть поміняти участки.
Ага.
Там десь є, по полях десь там є участки, щоб тут нам городи не чіпати, вони хочуть там землю.
Ага.
Але якщо їм там дадуть ті участки, значить вони на ті участки теж зроблять кадастрові номера. І та земля піде в їхню власність.
Я маю в тому місці 40 сотих города, то що мені виходить, відріктися його і зовсім не сіяти, не картопельки, не пшенички не посіяти.
Забрали, так?
Забирають берега, де люди не будуть останню корову, мають по одній корові, тримали по три, по дві корови.
А хто забирає берег?
От представник Катерини Іванівної. Ми просили допомогти на церкву, нам сказали, давайте на карточку скинемо гроші. Приїхали одні збори, приїхали другі збори, грошей на церкву нема допомоги нам допомогти благодійної. Бо не дали люди своїх паїв. Не дали люди своїх паїв. Тепер вони приїжджають, забирають, давай їм половину берега, де люди мали б випас худоби. Ну він прийде сьогодні, забере половинку того берега, а завтра прийде, забере всі городи, скаже, в мене кадастрові номери. В мене є кадастровий номер на вашого города, і ви тут ніхто, і звати вас ніяк, виходить.
Жінка ходила 2 роки. Нема. Кінь, корова, де я маю пасти? В садку?
І дітей годувати.
За що? 27 сотих. Разом з садком і хатою.
Хвати буде, як
Заява в сільській раді писалася 2 роки. Ніхто нічого.
Як має це все відбуватися? Ви приїхали?
Без коментарів. Без коментарів.
Я думаю, достатньо всього сказали. Всі. А я залишусь без коментарів.